Ловим рибу, клюють раки. Вау! Вау, це вже не рак. О, це вже рибіна. Якщо малишка, то випустимо. Да, це малишка. Це молоднячок коробчик, зараз він піде. Дзеркальний коробчик маленький. Дітьониш, іди. Молодець. Раки з'явились в ставку. Значить, добре. Значить, водойма очищається. Останній раз раки тут були ще в моєму дитинстві. Давно не було раків. І на вудку я їх точно ніколи не ловила. Це нонсенс для мене. Рак вже тягає крючок. Вон, повів уже. Знов не рак. А, рак! Рак, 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 рак. Спіймали рака.